Добре. Тоді у мене, може, не питання, може, оголошення, може, пропозиція. І так, перше. В п'ятницю вам треба писати буде тест. Ну, в принципі, буде можливість написати тест не лише в п'ятницю, а можливо, протягом тижня. І для того, щоб ви змогли потренуватись, я вам надішлю на електронну пошту, можливо, ви вже заходили, пробували тренуватися, але тест повинен був бути закритий. А я вам надішлю на електронну пошту відкрите вже посилання. Єдине, що в день погано лікар працює, тому краще ввечері або рано вранці, тоді він краще працює. І можете потренуватись. Там я заложив по 5 спроб для кожного. Таким чином, ви можете 2-3 рази потренуватися. Якщо якісь питання викликають сумніви, ви або мені напишіть, або ми з вами ще в п'ятницю зустрінемось, поговоримо таким чином, щоб ви легко склали цей тест. Це перше таке оголошення, пропозиція. Ось як виглядає сторінка Лікар НМУ. В кінці оцей четвертий розділ – це іспит, або і називається тест. І це посилання я вам одразу після лекції надішлю. Ще раз кажу, я запрограмував, щоб там була можливість по 5 спроб, і таким чином ви можете потренуватися. Друге, оскільки в мене було питання щодо того, до мене було питання, як краще починати впроваджувати адміністрування антимікробних препаратів, то я трошки змінив план сьогоднішньої нашої зустрічі. Дещо розкажу про перші кроки, потім поговоримо про моніторинг впровадження, так, що ми вже почали впроваджувати, як ми відслідковуємо, а потім ще повернемось до питання, яке чомусь викликає дуже багато проблем. Це створення стандартних операційних процедур. І також розберемо ці питання. Кому щось із цього буде не цікаво, ну, звичайно, я вже нікого не примушую слухати. Але оскільки я бачу, от зараз я допомагаю впроваджувати мінімум в 3 клініках адміністрування антимікробних препаратів, тобто я спілкуюсь з фахівцями, яким цим займаюся, і бачу, наскільки це складно, от саме ці кроки. Тому от про це будемо говорити. Знову ж таки, якщо ми візьмемо загалом курс, він називається «Інфекційний контроль» переважно, і його організація, так от профілактика інфекції, організація інфекційного контролю. То по большому счету ви більше стикнулися з тим, що ми говоримо про антибіотики, говоримо про адміністрування антимікробних препаратів, що не зовсім ніби відповідає тематиці курсу, тому що тематика курсу – це різні аспекти інфекційного контролю, там інженерний і так далі, і так далі. Але я розумію, що інфекційний контроль в клініках почав впроваджуватись ще десь на початку 2019 року, тобто як мінімум 5 років.
І оскільки це все починалось до війни, то більш-менш воно і пішло нормально. І зараз, я знаю, дуже багато тренінгів, вебінарів проводиться по інфекційному контролю. Тобто цієї інформації досить, ну, мені здається, багато. Коли ми говоримо про адміністрування антимікробних препаратів, то ми говоримо практично про перебудову системи призначення антибіотиків. І тут багато бар'єрів і складнощів. Саме про це ми будемо ще сьогодні говорити, про те, як знаходити найкращі кроки в цьому плані. І це переважно у всіх клініках більш проблемним, ніж впровадження інфекційного контролю. Тому давайте про це і поговоримо. Ну і останнє, це таке преамбула. У нас є цикл спеціалізації для фармацевтів, які мають освіту загальна фармація. Вони можуть за 6 місяців стати клінічними фармацевтами. Попередній курс у нас завершився в вересні. Зараз ми набираємо на повторний курс. У нас ще 2 місця вільних є, тому якщо у когось у вашій клініці є необхідність підготувати фармацевта, щоб він отримав вже спеціалізацію з клінічної фармації, будь ласка, зв'язуйтесь, можете мені написати, я дам відповідального доцента, як швиденько все оформити, і таким чином можна до... Ну, виходить так, що якщо стартанемо 1 листопада, ну, відповідно, в квітні вже отримати сертифікат клінічного фармацевта і працювати спокійно далі вже на посаді. Тому, якщо у когось є знайомі, ну, ви знаєте, що посада клінічного фармацевта – це 20 тисяч гривень первоначально, і оскільки заклади охорони здоров'я дуже потребують таких фахівців, то, відповідно, я думаю, що це буде нормально і оплачуватись, і, що головне, буде давати задоволення. А щоб задоволення було однозначним, щоб саме було задоволення від роботи, і от ті всі спірні питання, які виникають, ну, ми обговорили, давайте зараз трошки про це і поговоримо. Це слайд, який відображає, бачите, із книги адміністрування антимікробних препаратів в країнах із малим і середнім рівнем доходу. Ось це побудова роботи в команді адміністрування антимікробних препаратів і в закладі охорони здоров'я, а ось співпраця з комітетом інфекційного контролю. Ось він, комітет інфекційного контролю, ось, можливо, комітет з адміністрування антимікробних препаратів, і тільки, ну, скажімо так, сумісна діяльність, вона дозволяє забезпечити і профілактику інфекції, і попередження антибіотикорезистентності, і, головне, управління антибіотиками. Якщо ми подивимося на цей лівий слайд, що ми бачимо? Ну, по-перше, адміністрація закладу охорони здоров'я. Тобто Для адміністрації тут це ніби просто. Є накази, які вона повинна виконувати. Є наказ 1614 про те, що треба створити відділ інфекційного контролю, він створений. Там треба забезпечити інфекційний контроль, так, зрозуміло. Але є ще адміністрування антимікробних препаратів. Значить, має бути людина, яка за це відповідальна. Ну, за наказом це має бути клінічний фармацевт. Якщо нема, то покладається це на епідеміологів, лікарів інших спеціальностей. І от це я не передбачає основного, що у світі цим займається переважно команда. Тобто одна людина адміністрування антимікробних препаратів не може здійснювати. А тут виходить, як з цими СОПами. Ага, треба зробити СОП, і тоді всі повертають голову в сторону фармацевта, каже: "Роби СОП". Ну, звичайно, він не може робити СОП. Ми зараз про це поговоримо. Тому працювати має команда. Тобто працювати повинно, в залежності від закладу охорони здоров'я, може троє, може четверо фахівців, які мають, ну, що називається, велику зацікавленість в тому, щоб правильно призначались антибіотики в закладі охорони здоров'я. Найкращий оптимальний такий склад – це епідеміолог, лікар-інфекціоніст, клінічний фармацевт, мікробіолог. Але це дуже якось так виглядає, ну, складно, скажу, так дуже рідко буває. Тому бажано, щоб хоча б один із спеціалістів, які представляють, що називається, от, інфекційний цю блок, тобто або інфекціоніст, або епідеміолог, або хоча б мікробіолог, але плюс клінічний фармацевт. Це чудове поєднання. Плюс хтось із лікарів, хто б звик призначати антибіотики. Ну, наприклад, анестезіолог, хірург, тобто лікар, для якого фахово призначення антибіотиків завжди було і цікавим, і необхідним, або інфекціоніст. Тому от команда – це те, що має створити ядро. І не обов'язково, щоб вони всі працювали в відділі інфекційного контролю. Ось він, ця команда. Ні, це комітет, ось команда. А комітет – це, в принципі, може бути створений на базі фармакотерапевтичної комісії. Вона є в кожному закладі охорони здоров'я, і, відповідно, фармакотерапевтична комісія буде потім легко затверджувати СОПи, і це буде теж легко працювати. Тому от команда і працює з усіма, скажімо так, фахівцями. Комітет, він через, ну, скажімо так, відповідні повноваження, які на нього даються адміністрацією, забезпечує, щоб швидше впроваджувались певні настанови, ну і директор затверджує. Це, так сказати, верхівка айсбергу.
З чого починати? Ну, от перший крок – це все-таки не сама робота, а підготовка до роботи. І от гарна стаття є в цьому плані, яка показує, що перші 2 місяці повинно бути лише планування. Тобто не стільки робота, скільки планування. Що під час цього планування важливо зробити? Давайте подивимося, що вони рекомендують. Отримати достатню підготовку з адміністрування антимікробів. Ну, тобто почитати, послухати чужі лекції, можливо, прийти, як ви зараз на ТУ. Тобто отримати, що називається, рівень достатній уявлень, щоб хоча б якісь фрази вони звучали для вас просто, щоб ви розуміли, що таке інтервенція, адміністрування антимікробного. Підготувати набір інструментів. Це теж таке дуже складне питання. Що таке інструменти в даному випадку? Давайте ми з простого інструмента. Це в історії хвороби повинен бути вклеєний бланк, в якому лікарі відмічають призначення антибіотика і через 48-72 години підтверджують подальше використання антимікробної терапії. Тобто, як мінімум, проводять тайм-аут. Тобто, виходить, хоча б сам бланк створити, щоб він був україномовний, щоб він потім затверджений був і вклеєний в історію хвороби. І цей бланк буде працювати. Це інструмент, за яким ми можемо будемо збирати інформацію. Третє питання, дивіться, пошук підтримки. Ну, це цікаве питання, да? Тобто, виходить, що треба ходити, когось просити. Ні, насправді ні. Якщо в закладі охорони здоров'я створені накази по впровадженню адміністрування антимікробних препаратів, все, вже підтримка є. Тому що наказ треба виконувати. Відповідно, хто має виконувати? Тих, на кого покладено обов'язок. А це, швидше за все, завідувачі відділення, медичний директор. Таким чином, от як мінімум переконати, що є такий наказ. Якщо наказу нема, то його треба створити. І тоді за відділом інфекційного контролю разом з фармацевтом підготувати або з епідеміологом підготувати проект цього наказу, його треба створити, лише після того можна що зараховувати, що щось в лікарні буде змінено. Ознайомлення з існуючими основними елементами адміністрування антимікробних препаратів, вимоги національного, регіонального регулювання. Ну, тобто елементи – це те, що називають ключові елементи, це те, що обов'язково має бути, як ми вже сказали, воля керівництва, команда адміністрування на базі відділу інфекційного контролю, якийсь перелік інтервенцій, які ви повинні, як мінімум, ознайомити з ними. Потім те, що треба надавати звіт про роботу, що треба здійснювати моніторинг впровадження, що треба навчати. І от раз навчання, значить, повинен бути план навчання. От, можливо, з цього плану і варто починати, що треба продумати план навчання для лікарів щодо впровадження нових підходів з раціональної антимікробної терапії.
Дивіться, оцінка наявних даних, SWOT-аналіз. Ну, як приклад SWOT-аналізу ми зараз розглянемо. Це з бізнесу прийшло. SWOT-аналіз – це вміння виявити слабкі, сильні сторони будь-якого проєкту і, відповідно, працювати так, щоб сильні сторони виявляти, слабкі ховати, ну і користуватися всіми можливостями. Проведення необхідних зустрічей, ну, як мінімум познайомитись із керівниками відділень, де призначаються антибіотики, особливо з керівником хірургічного відділення. Чому? Тому що там частіше за все потрібна допомога в дозуванні, в інтервалах введення. Тому це хірурги частіше роблять помилки в призначенні антибіотиків. І це
Може, включити, ви теж будете слухати?
Давайте я вас відключу, щоб ви.
Ні, бо це ж я так це.
Давай замутимо. Тобто нам треба як мінімум знайти підтримку в людях, які добре знають, що таке антибіотик. І обов'язково реанімація, тому що реанімація, тут дві складові. По-перше, реанімація, там призначаються найбільш дороговартісні антибіотики, там потрібно це. І друге, анестезіологи, вони найбільш якісно підготовлені щодо лікарських засобів. Це люди, які можуть потім стати тренерами для того, щоб навчати всіх інших фахівців, як правильно призначати антибіотики. Так, як мінімум познайомитись і знати. Створення команди адміністрування. От я вам сказав, без команди воно не спрацює. Тобто, як мінімум, побачити людей, які фахово хочуть ну, вдосконалювати антимікробну терапію в закладі охорони здоров'я. Розробка плану дій. От, власне, ми, бачите, сам план складаємо, і тут же це перший порядок денний плану. Ми передбачаємо, що треба створити якийсь план, тобто на рік, що ми повинні зробити. Так от, є така точка зору, що взагалі менше ніж за 10 років ніхто не може впровадити адміністрування антимікробних препаратів. Ну, мається на увазі ті країни, які починали, от вони лише за 10 років стали задоволені були, як вони впроваджують. Ну, я думаю, що це трошки помилка, тому що от на моєму досвіді вже за 2 роки я бачу, як гарно впроваджується адміністрування в деяких клініках міста Києва, і там були певні бар'єри, певні проблеми, але процеси пішли, це відчувається. Це кажуть лікарі, які там працюють, і з'являються там і клінічні фармацевти, з'являється там мікробіолог гарний і так далі. Ну, і моніторинг, і розвиток плану дій. Тобто щось треба робити і одразу моніторувати. Бачите, наступний пункт – це третій, четвертий місяць, удосконалення знань, зрозуміло, деякі ресурси, поетапний підхід, почати з планування. Тобто якісь уже з'явились такі речі, які важко пояснити, що це таке. Що почати з планування комунікаційної стратегії. Ну, звучить гарно комунікаційна стратегія, але бачите, тут уже треба щось робити.
Планування лише 40%, впровадження 60%. То тут дуже важливо, щоб з'явилися якісь дії. І найкращою дією це буде створення стандартної операційної процедури з адміністрування антимікробних препаратів, тобто СОПС ААП. По-перше, це вимога наказу 1614, по-друге, це класний метод створити і команду, і отримати у команди підтримку від всього закладу охорони здоров'я, і головне побачити роботу. А головне, що після того, як воно буде створене, далі все піде дуже легко. Але цей перший етап дуже важливий. Ну і продовження всіх дій. Тобто план дій треба якийсь створити. Але дуже важливо на першому етапі, як ми вияснили, не спішити щось робити, а ознайомитись. На другому етапі починати з створення стандартної операційної процедури. Тобто робимо, спостерігаємо і робимо далі. Ну, насчет SWOT-аналізу, давайте я як приклад покажу. Тобто, бачите, є щось корисне, щось шкідливе, сильні сторони можливості, слабкі сторони загрози. Ну і тепер давайте на прикладі. От беремо лікарню. В кожній лікарні є своє щось, ну, якась своя унікальність. Ну, наприклад, сильні сторони на прикладі цієї лікарні такі, які? Що в них є керівництво, вони вважають, що адміністрування антимікробних препаратів – це пріоритет. Уже чудово, вже прекрасно. Тобто заклад охорони здоров'я має лідера, який говорить, так, треба правильно призначати антибіотики. Є програма, навіть є комітет інфекційного контролю. Ну, чудово. Людські ресурси, є бажання людям призначати правильні антибіотики, є клінічне знання, ну і так далі. Тобто я до чого веду, що тут вже якісь є речі, на які ми можемо спертися, якісь сильні сторони. Але є й слабкі, давайте подивимося. Не звикли лікарі щось писати в історії хвороби, а є важлива вимога. Призначаєш антибіотик, обґрунтуй. От просто обґрунтуй. Це необхідна умова. Призначення антибіотика має бути лише після того, як лікар впевнився, що є бактеріальний процес, тоді заповнює форму, про яку я вже сказав, вказує, а який антибіотик, яка доза, яка тривалість прийому, які шляхом треба вводити, через 48-72 години запланував переглянути. От навіть такі прості речі, вони формують свідоме відношення. А цього немає. Це слабо. Щось чомусь не Нема лідера команди. Команда є, але ніхто не може, скажімо так, для себе визначити, що він має бути лідером. Ну, в цій ситуації так не можна. Непостачання антибіотиками. Це в Європі велика проблема. У них не вистачає антибіотиків, у них не вистачає взагалі ліків. І антибіотиків в тому числі. В минулому році ми надавали відповідь Європейській комісії щодо чого, як у Україні така ситуація. Ну, і буває так, що і бар'єри. Лікарі одне вважають, фармацевти інше. І в результаті є, ну, так сказати, конфлікт інтересів, і це теж треба враховувати.
Перспективи. Ну, це те, що може ніби надати можливості, що є накази відповідні, що є, можливо, наприклад, кафедру підключити для створення стандартних операційних процедур, що є якісь уже напрацювання попередні і так далі. Ну, а загрози – це, наприклад, щось таке, що от був, скажімо так, була установка керівництва на те, що треба запустити цей процес, а потім керівництво забуло про це і почало цікавити щось інше. І все. І ніякої підтримки від керівництва немає. Або, скажімо так, в певні завідуючі відділення вирішили, що вони знають, як призначати антибіотики, вони мають гарний досвід призначення антибіотиків, чому вони комусь повинні слухати, якісь там нові настанови, да для чого це треба, якщо вони знають, як гарно і краще всіх, як це зробити. Тому от такі от загрози, вони всі повинні бути вивчені. Тому що якщо ми щось не знаємо, воно нами управляє. Якщо ми щось знаємо, ми починаємо, ну, думати, як з цими бар'єрами боротися. Тепер переходимо безпосередньо до моніторингу впроваджень, тому що це те, що я з чого почну. Я почну з моніторингу споживання. Як ви розумієте, будь-що ми коли робимо, дуже важливо зворотній зв'язок. Тобто ми робимо і бачимо результат. Ну, от, я не знаю, мабуть, ви помітили, я, во всякому случае, це в лекціях, ті, які я вам надсилав, давав, в Україні зменшилось використання антибіотиків. Однозначно. Тобто на 20% зменшилось використання антибіотиків за останні 5 років. Але при цьому настойчиво продовжують призначати цефтріаксон, незважаючи на те, що його перенесли в групу резерву, і левофлоксацин. Тому є певні речі, про які ми повинні, скажімо так, турбуватись і бачити, що ми на правильному шляху. Дивіться, тобто наш моніторинг показує, що споживаємо менше, але єдине, структура призначень залишається не так, як треба. Нам треба замінити препарати резерву на препарати, які несуть менший ризик антибіотикорезистентності. І так, є три дуже класні методики, як моніторувати призначення антибіотиків. Перша методика по споживанню, тобто по DDD ATC індексу. Тобто легко порахувати, скільки антибіотиків за місяць, за рік, визначити в DDD. Якщо з цим у вас проблема, я можу кинути додаткову лекцію на цю тему, як щоб ви бачили, як рахувати. Можливо, наступного разу з вами порахуємо DDD, щоб ви уявляли, що це таке, як можна порахувати визначені добові дози. Але це дуже простий спосіб визначитись на правильному шляху чи ні. Якщо в нас раніше переважало, умовно кажучи, призначення меропенема і цефтріаксона, і високі показники DDD на 100 ліжкоднів, то зараз воно зменшилось, навпаки, наросло цефазоліна і цефуроксима, значить, ми на правильному шляху. Ми зменшили споживання препаратів групи резерву, збільшили споживання препаратів групи доступу. Таким чином, ми змінили структуру призначення. Тому по використанню це дуже класний метод. Другий метод, так називаємо точкове вимірювання, PPC. Ну, може, звучить некрасиво, але один з кращих методів. Зараз я ще покажу на слайді, як він виглядає. Суть цього методу в тому, що ви в один день в лікарні за певною схемою по всім пацієнтам, які отримують антибіотики, які в цей день отримують антибіотики, вносите дані в табличку. Тобто ви створюєте таблицю лише по тим пацієнтам, які в цей день знаходяться в лікарні і отримують антибіотики. Тобто такий ніби зріз. От що у вас в один день в лікарні відбувається в плані призначення антибіотиків. Там виявиться, що в такому-то відділенні там переопераційна антибіотикопрофілактика і плюс лікування, десь для лікування в інших відділеннях призначаються. А які саме були призначені, в якій дозі були призначені? Зараз ми це подивимося. Отакий зріз, він дозволяє побачити часто проблеми лікарні. Причому досить швидко. Єдине, що він потребує підготовки. Тобто, як мінімум, треба створити форму, певний бланк. За цим бланком хтось має зібрати дані з історії хвороби про тих пацієнтів, які отримують антибіотики, з листів призначень, відповідно, можливо, інтерн або хтось із молоді, але в будь-якому випадку треба організувати це зарані. Але коли воно буде організоване, в один день проведено, це дасть гарну інформацію. Бачите, огляд того, як антибіотики використовуються, ресурсно. І, ну, ніби лише на один день, хоча з високою вирогідністю показує проблему. І третій метод. Мені дуже подобається. Класний метод, розроблений шотландцями. Суть його полягає в тому, він називається міні-аудит. Суть його полягає в тому, що раз на тиждень 5 історій хвороби переглядаються по двом питанням. Лише два питання. На кожну історію хвороби задається лише два питання. Перше питання. Чи обґрунтовано призначення антибіотика? Ну, якщо там написано, що обґрунтовано, да, ну, значить є в історії хвороби написано, чому призначено антибіотик. Все. От перше питання. Обґрунтовано, не обґрунтовано. Друге питання.
Чи згідно протоколу локальному лікується цей пацієнт по антибіотику. Тобто, от є протокол, умовно кажучи, негоспітальної пневмонії, треба лікувати амоксиклавом або в крайньому випадку, там, не знаю, цефтріаксоном, але у нас призначено меропенем. Тобто за протоколом чи не за протоколом. Тобто, якщо меропенем у нас в протоколі не був, але пацієнт отримує, значить не за протоколом. А якщо згідно протоколу, значить за протоколом. Таким чином, 5 пацієнтів, 2 питання, значить 10 плюсів можна отримати. Тобто 10 позитивних балів. Але чомусь можна отримати 8 балів, в якийсь тиждень 5 балів. Тобто ми щотижня починаємо відслідковувати по 5 історій. І тоді ми побачимо тенденцію. Дуже гарно побачимо тенденцію, хто що робить, хто призначає, хто не призначає, яким чином призначає, чому призначає і так далі. Тому от теж класний метод для оцінки того, як використовуються антибіотики. Можна це почитати. От я привожу сайт, оця методика міні-аудита, бо вона називається методика 5 на 5. Ще раз кажу, придумали шотландці, ось ця схема. Але все-таки основне це два питання. Так або ні. Ось можна послухати в Ютубі це. Таким чином, а ось так може виглядати, якщо ми щотижня відмічаємо тепер, скільки буде в відсотках. Наприклад, із 10 4 правильні бали набрали, бачимо 40%. А потім, бачите, все більше і більше. Тобто,
Ну, якби були б спеціалісти, кожен би вив якийсь розділ це робив, правда?
Тобто, ви бачите, що після того, яка проведена робота якась, ці бали підвищились. Да, 100% нема. Все одно десь щось хтось не призначає, або десь хтось не призначає не по протоколу, але як мінімум це все-таки більш-менш нормально. А ось іще піднялись бали, бачите, ще робота якась була проведена. Таким чином, видно, що якщо ми щось робимо, покращується призначення антибіотиків. Це міні-аудит. Це бланк для точкового вимірювання. Тобто, от ми вирішили в один день всі лікарні перевірити відділення, пацієнт, діагноз, результати мікробіології є, нема, назва антимікробного